Миколаївщина – це унікальна екосистема, де степи, ліси й річки формують природні оселища для рідкісних видів тварин і рослин. До природно-заповідного фонду Миколаївської області входить понад 160 об'єктів, у тому числі загальнодержавного значення.
Миколаївщина знаходиться на межі лісостепової зони і степової зони. Є північний степ, є середній степ і сухий степ. Південний степ сухий – це район Причорномор'я, території, які прилягають до північно-західного Чорноморського узбережжя. Середні ділянки Миколаївщини – це середня степова ділянка, і зараз ми знаходимося на території Байрачного степу, воно північного. Частина Миколаївщини невеличка знаходиться вже в лісостеповій зоні, в долині річки Кодима, яка якраз розділяє ці природні території. Миколаївщина досить мозаїчна, маловодна, але ці території, які розділяють ці природні діляночки, знаходяться по правому, по лівому берегу Південного Бугу. Це єдина національна річка України, яка повністю до останньої краплі <laughs> знаходиться басейн і всі притоки на території України. І вона розділяє Миколаївщину навпіл, це правобережжя і лівобережжя Південного Бугу. Ми бачимо тут досить унікальні території, які прив'язані до узбережжя Чорного моря, наприклад, та сама Кінбурнська коса або узбережжя Очаковщини, або це Тилігульський лиман. Середня частина – це район Вознесенщини і район Чичиклії, річки Мертвовод, які теж досить живописні, і тут унікальна природа і унікальні природні комплекси. І північна частина Миколаївщини – це райони Нового Бугу по Інгулу і Первомайський район. Велика кількість ендемічних рослин, велика кількість тварин, які у нас мешкають. Наше біорізноманіття має велике багатство.
Природа Миколаївщини – це не тільки багате біорізноманіття, але й цінність для місцевих громад. Природа дає натхнення для творчості місцевих поетів, художників, формуючи культуру Миколаївщини. Завдяки природним ресурсам області розвивається сільське господарство і туризм, зокрема рафтинг, велоспорт, походи екостежками.
Території Національного природного парку Бузький Гард в долині Південного Бугу від міста Первомайськ до селища Олександрівка. Досить вузька територія в долині цієї річки. І є у нас ще діляночка на річці Мертвовод і гирла річки Арбузинка. Там є цікаві ліси, такі як лабіринт Василева Пасіка, це каньйони, каньйони Мертвовода, каньйони річки Арбузинка, також каньйоноподібні ділянки Південного Бугу. Як природоохоронна територія, вона містить досить велику кількість об'єктів біорізноманіття. Це об'єкти флори, це об'єкти фауни, це об'єкти оселища, помешкання цих тварин, рослин. Ми бачимо дуже велику кількість рослин, які занесені до Червоної книги України. Їх на сьогоднішній день 35, які знаходяться на території національного парку. По тваринам кількість занесених в Червону книгу 56 видів. Ми маємо ще міжнародні списки охорони. Ми попадаємо під дію Бернської конвенції по охороні біорізноманіття і природних середовищ існування. Ці види рослин, тварин, які занесені до Бернської конвенції, охоронних списків, вони також знаходяться в Миколаївській області і на території Бузького гарду. Наприклад, два види рослин, які ніде не зустрічаються в світі, і вони знаходяться, основні популяції, на території національного парку Мерінгія бузька і гвоздика бузька. Ці види два унікальні, і вони охороняються міжнародними конвенціями. І оселища, вони якраз прилягають до берегів Південного Бугу. Це і наскельні біотопи, це і прибережні, і острівні, і водні, і степові. Причому є степові целінні діляночки, які ніколи не бачили плуга. Тут є унікальні території. Зрозуміло, що господарська діяльність в нашому регіоні дуже сильно впливає, але території парку Бузький Гард, вони якраз зберігаються в відносно недоторканому стані.